Всім привіт! Продається свіжопригнана з Німеччини машинка Audi Q п'ять, чистий дві тисячі одинадцятий рік, три літра дизель, повний привід, автомат, пробіг двісті п'ятдесят тисяч оригінальний, на класній зимовій гумі, ціленька по кузову. Є один косметичний підкрас, зараз покажу прибором все. Технічно без проблем, двигун, коробка ходова, все ідеально. Хороші тормозні диски, хороша зимова гума, максимальні фари у нас є, омивачі, передній і задній парктронік, тканинний салончик. Все збережено, комфортні сидіння, мультикермо, клімат-контроль, автомат, підігріви передніх сидінь, датчики світла дощу, хороша комплектація. Покажу зараз прибором її. Дефектів по кузову ніяких немає, гнилі, ржавчини і так далі також немає. Капот дев'яносто сім мікрон, крило вісімдесят п'ять, дверка сто чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, кришка багажника шістдесят чотири, п'ятдесят шість, низ кришки підфарбовувався, сто тридцять шість, сто дев'ять, двісті сорок, триста, сто п'ятдесят. Косметично підфарбовувався низ кришки багажника. Решта все в оригіналі, йдемо далі. Права сторона, заднє крило вісімдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. Сколів, вибоїн, ржавчина, нічого немає, гарненька, ціленька машина, ні одна деталь з неї також не знімалася. Оптика рідна, вікна рідні. двісті п'ятдесят одна рідного пробіга, машина з Німеччини з аукціону, є підтвердження. Будь-які перевірки також можливі, немає помилок ні по електриці, знизу машина суха, двигун сухий, працює гарно, на холодну також працює гарно, питань по машині немає. Ціна найнижча на трьохлітрову дизельну дві тисячі одинадцятого року Q п'ять шістнадцять тисяч доларів з сертифікатом. Кого цікавить, будь ласка, приїжджайте, оглядайте і купуйте. Машина реально в достойному стані. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал.